Черзі один з центральних поєдинків дивізіону «Бронз». АГРОМАТ два зустрічається з ФК «VINCIT». Цікавий поєдинок. В Вікіпедії у нас намальовано, так, друзі? Аматорський клуб на чолі такого титулованого гравця. Знову момент і рахунок відкрито. Атлетіко один один. Який же у нас рахунок миттєво стає? один один. Відповідь. Класна передача від Івахнюка. Ляшкевич. А, класно діяв. Класно, не бачу в протоколі восьмого номера. Удар, невже три один. Аномально не щастить Олександру. Можливо, зараз Олександр дубль номер три перекидає Тивоненко. Удар з лівої. Непогано зараз Волинець перек... Онищук. Онищук технічно. Удар чотири один. Та що ж таке? Удар по порожніх воротах <laughs> п'ять один. Це якась фантастика. Хто забиває? Номер десять. Це Волинець. Передача, удар п'ять два. Ну нарешті забивають зараз. Передача, помилка. Ну що, покер? Так, скоріш за все, покер! Здановський, дев'ятнадцятий номер ширше. Удар! Тивоненко, який же молодчинка. Все, час вичерпано. два шість. Перемога ФК «VINCIT», з чим ми цей колектив і вітаємо. Дякую, що ви були з нами. Останній поєдинок на полі два.